Добрий день, друзі! Вітаємо вас у Skogur! І сьогодні хочемо провести для вас огляд котеджу з двома спальнями. Котедж складається з просторої кухні-вітальні, з якої відкривається гарний вигляд з панорамних вікон на Говерлу та Петрос. Також тут є дві спальні, одна з яких знаходиться на другому поверсі і має відкритий тип. Два санвузли і велика простора тераса на вулиці з зоною барбекю. Ми подбали про повну комплектованість нашої кухні, починаючи від столу, де можна поснідати або повечеряти, і завершуючи спеціями. До того ж на кухні є міні-бар в холодильнику, морозильна камера і вся необхідна техніка, а саме мікрохвильова піч, капсульна кавомашина, чайник, тостер і обов'язкова індукційна плита та посудомийна машина. Ми також дбаємо про здоров'я та безпеку наших гостей, тому в нас в крані питна водичка для вас та ваших дітей. Світанки та заходи сонця найгарніше буде зустрічати у вітальні з дуже гарними краєвидами. Тут ви зможете розташуватися на диванчику для того, щоб прочитати улюблену книжку або переглянути серіал на телевізорі, і особливої атмосфери буде додавати наш фірмовий аромат Skogur. У зимовий період часу вас зігріє ось такий котел камінного типу. Він пілетний, але обслуговувати ви його самостійно не будете, тому що для цього є спеціалізовані майстри. Проте, якщо ви захочете самостійно врегулювати температуру в котеджі, для цього у нас розташований кондиціонер, який має опцію підігріву та охолодження. З прихожої кімнати ми відразу переходимо у зону санвузла. Він компактний, але налічує все необхідне, починаючи від дзеркала і завершуючи рушникосушкою. Також тут врахована кількість халатиків та рушників на проживаючих осіб. Обидві спальні в цьому котеджі дуже просторі і не мають нічого зайвого. Ліжко, тумбочки, шафа, телевізор, кондиціонер і дуже важлива річ – це велике дзеркало, в якому вас буде видно майже в повний зріст. І, звісно ж, вихід до санвузла, в якому є все необхідне. Підіймаючись сходинками на другий поверх, ми потрапляємо у другу спальню, з якої відкривається вигляд прямо на вітальню. І наша велика простора тераса з газовим грилем, на якому ви зможете приготувати ваші улюблені смаколики. А також стіл, за яким разом з друзями та рідними ви зможете розташуватися задля гарно проведеного часу. Огляд інших котеджів ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся і до зустрічі у Skogur!